65-та ювілейна сесія міської ради 21 березня 2019 року з самого початку опинилася під загрозою. Група опозиційних депутатів, яку очолював Олександр Радуцький, намагалася заважати її проведенню. Олександр Романович розташувався на трибуні, з якої, заволодівши мікрофоном та отримавши перевагу в гучності, виголошував промову, повідомляючи про чергове порушення кримінального впровадження проти злочинної влади Бондаренка.
В місті Черкаси проводяться всі рішення беззаконно. Раз. Матеріали, які направлені зараз по Канівській сесії, по незаконному збагаченню Бондаренка, вони всі знаходяться в НАБУ. Це буде чергова справа, яка буде доведена безпосередньо до логічного завершення. Я прошу депутатів, подумайте про своє місто.
Коломієць,
У нас, бо ви бачите, що всі рішення приводять.
Косенко, Косяк,
У пана Трєпкіна, у голови ВО «Батьківщини», який президента Тимошенка возглавляє в області, все майно вже переписали.
Кривошеєв, Кузьменко, Куча, Лола, Лукирич,
Тому що є зловживання, вручена підозра, і ви розумієте, що це іде безпреділ, який вчиняє банда Бондаренка «Батьківщини», яка є в міській раді.
Мельник Олексій, Мельник, Мерзляк, Міняйло.
Поіменне голосування та мітинг Радуцького злились в незрозумілу какофонію. Під цей акомпанемент присутні депутати в кількості 24 осіб та міський голова проголосували за порядок денний та встигли розглянути питання соціального захисту окремих верств населення. Олександр Радуцький, згідно регламенту, витребував перерву та наостанок пообіцяв Бондаренку ходити за ним тінню. Дивіться, Анатолію Васильовичу!
Сейчас ты увидишь лучшее в мире привидение с мотором. Дикое, но симпатичное.
Цариця небесна, спаси и сохрани!